Спас Мир. Легенда про першого Спасу і пам'ять роду. Коли ми вимовляємо слово «спас», найчастіше уявляємо героя. Одного, який має постать, ім'я, та давня пам'ять роду говорить інакше. Спас Мир – це не просто людина, це поріг епох, це відповідь совісті у темний час, це рід, який не забув, ким він є. Були часи, коли людина бачила себе справжню, коли не потрібно було вірити, бо знання було прямим. Душа була зримо єдиною з Всебогом, а світи яви, нави і прави звучали в одному ладі. Це було Сварожий ранок, райські часи, коли все суще жило у світі, любові і справедливості. Та ранок не вічний, і настало падіння старого світу. Людина почала забувати спершу себе, потім рід, а згодом совість. І світ покотився в безодню духовного забуття. І тоді серед людей з'явився праотець Мир. Радетелі, волхви вищого посвячення, охоронці слов'янської віри пам'ятають його як найдавнішого Спаса поконоколінника, породителя людського роду. Він жив понад два мільйони років тому і став першим, хто отримав покон роду Всевишнього. Не як писаний закон, а як живе пізнання конів прави. Мир був сином Сурія, бога Сонця, і ніс у собі сонячну природу – світити, зігрівати, тримати лад. Про Спаса Мира зазвичай говорять як про мужа, та радетелі навчають глибше. Мир – це ім'я всього роду славних, який у годину загального падіння зумів почути Бога, зберегти вірність правді й совісті і не зламатися. Тож, говорячи про Мира як про особу, ми насправді говоримо про рід родину, єдину і багатопроявлену, про тих, хто не зрадив світло, коли навколо густішала пітьма. Побачивши, що падінню судилося бути довгим, Спас Мир передав людям покон роду Всевишнього. І якщо раніше кожна душа безпосередньо знала істину, то тепер знання потрібно було передавати.
Людина перестала бачити себе справжню і почала чинити вчинки ганебні. І тоді Мир приніс Веди. Не як догму, а як нитку повернення, щоб навіть у темну частину суток сварожих люди могли йти назад до первинної єдності. Та Покон не наказ. Усі нащадки Мира отримали можливість стати відаючими, але разом із тим отримали свободу вибору. І не всі обрали шлях світла. Так, уперше в роді стало зрозуміло: знання саме по собі не спасає, спасає вірність совісті. Спас Мир передавав знання з уст в уста, не писав, передавав словом, щоб той, хто втратив бачення в дусі, через розум знову міг поєднатися зі Всебогом. Відтоді Покон живе не в книгах, а в пам'яті роду, у живому слові, у диханні традиції. Як душа вищого рівня, Мир був поєднаний зі своєю зоряною половинкою Мирою. Вони були двома половинками одного цілого, духовною родиною. Іноді їх називають братом і сестрою, близнюками. Та це не кровна, а душевна єдність. Саме звідси походить давній звичай, коли молодят називають братом і сестрою, як нагадування про єдність душ. Мир і Мира поклали своє життя, щоб утрачена любов могла відродитися у світі Яви. Коли Спас Мир усвідомив, що люди вже не здатні приймати знання, він звернувся до отця свого, Бога Сонця, і дав йому отець золоту дуду, щоб світ ладувати, і золотий посох, щоб родом правити. Тисячі років жив Спас Мир, примножуючи свій рід. Він став першим києм, правителем роду славних. Тричі розширював межі держави, бо вельми численним став наш рід. Він краяв землі родам, і жив кожен рід у своєму краї, у своїй Україні і своєму ладі. І доки жили Мир і Мира, не було смерті на землі, не знали люди горя. Та прийшов час випробування. Праотець Мир збудував перше місто – Бор, щоб захистити людей і худобу від лютого холоду та великих повеней. Мирним і благим було життя в Борі, аж доки Мир і Мира не вознеслися на луги Сварожі, де вічно пасуться небесні стада Велеса.
І з їхнім відходом світ остаточно увійшов у довгу ніч забуття. Легенда про Спаса Мира не про минуле. Вона про вибір, який відбувається щоразу, коли людина стоїть між совістю і зручністю, між пам'яттю і забуттям. Спас – це не той, хто приходить ззовні. Спас – це той, хто не забуває Рід у собі. І допоки ми пам'ятаємо, хто ми є, Спас Мир живе.